Доброго дня! Ви на каналі ЦЕНТР ПРАВОВОЇ ДОПОМОГИ і сьогодні з вами юрист Андрій Максимович. В цьому відео ми поговоримо про реєстрацію бізнесу на колесах. Пересувне кафе – це формат недорогого, затишного закладу, який цілком може конкурувати із звичним нам форматом стаціонарного кафе. Під мобільний формат можна пристосувати різні напрями громадського харчування. Інший формат – це кафе в автобусі. Такі заклади можна зустріти не тільки за кордоном, але і в Україні. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема підприємницької діяльності, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули такі питання, як що таке фоп, його відкриття та ліквідація. Якщо вас цікавить, можете переглянути за посиланням в описі. Щоб відкрити фуд-трак в Україні, треба працювати повністю офіційно. Треба оформити наступний пакет документів. Перше. Реєстрація фізичної особи-підприємця ФОП. Для роботи з фудтраком згодиться і навіть буде дуже добре підходити квед 5610. Діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування. Оформити ФОП можна через портал Держпослуг «Дія». Що стосується оподаткування, краще вибрати єдиний податок. В такому випадку розмір податку буде розраховуватися в залежності від площі торгової точки. Також не варто забувати про те, що автофургон вважається транспортним засобом, тому ви повинні реєструвати його в МРЕО. Після цього необхідно відкрити розрахунковий рахунок у банку та подбати про оформлення оренди на земельну ділянку, де плануєте поставити кухню на колесах. На цьому етапі можна укласти договір з місцевою владою, взяти участь в земельних аукціонах Держгеокадастру або оформити угоду з приватним власником земельної ділянки. Також необхідно оформити куточок захисту прав споживача, свідоцтво про держреєстрацію та свідоцтво про взяття на податковий облік, книгу скарг і пропозицій. У разі оформлення договору купівлі-продажу в сервісному центрі МВС необхідно надати оціночну або середньоринкову вартість транспортного засобу та документ про сплату податку на дохід від продажу об'єкта рухомого майна. Висновок, відомості про експертне дослідження транспортного засобу, що вноситься до електронного реєстру працівниками експертної служби МВС. Суб'єкт звернення особисто або через уповноважену ним особу подає до суб'єкта надання адмінпослуги повний пакет документів у паперовому або цифровому вигляді, необхідних для отримання адмінпослуги. Більш детально про реєстрацію ХАСП. ХАСП – це систематичний підхід до забезпечення безпеки продуктів харчування, заснований на попередженні появи можливих ризиків.
Системи базових харчових продуктів, заснованих на принципах ХАСП, застосування принципів дозволяє ідентифікувати небезпеки та керувати ними до того, як вони створять загрозу. Споживачам харчової продукції всього таких принципів 7. Перший – аналіз небезпек. Другий – визначення критичних контрольованих точок. Визначення критичних значень – це третій. Четвертий – встановлення процедур моніторингу. П'ятий – визначення коригувальних дій. Шостий – визначення процедур верифікації. Сьомий – визначення процедур документування і ведення записів. У загальному вигляді склад документації системи ХАСП може включати в себе список небезпек, план ХАСП, засоби по верифікації плану і його виконання, записи і документи, які створюються в ході реалізації плану ХАСП. Як зареєструвати ХАСП? Для початку вам потрібно обов'язково зареєструвати виробничі потужності. Подати заяву до будь-якого територіального органу Держпродспоживслужби. Виберіть із переліку найближчий до вас. Заяву має подати власник або його уповноважена особа за 10 днів до початку роботи закладу. Територіальний орган ухвалює рішення та, якщо все оформлено правильно, виписує наказ на державну реєстрацію. Протягом 5 робочих днів вам зобов'язані повідомити реєстраційний номер. Уповноваження програми ХАСП – це ще один крок до інтеграції міжнародних стандартів у сфері безпечності харчових продуктів. Оскільки в Україні вже немає органів санстанції, тепер кожен власник самостійно створює і підтримує систему ХАСП для ресторану та несе відповідальність у разі будь-якої події. Щодо практики нашої компанії. Звернувся клієнт щодо допомоги в реєстрації бізнесу, а саме пересувне кафе в автобусі ЛАЗ. Юристам було надана консультація щодо проблематики в цьому питанні, роз'яснено щодо системи ХАСП, а також всі аспекти реєстрації такого бізнесу через МРЕВ та міську владу за допомогою земельної ділянки. Далі, поетапно адвокатом було проконсультовано клієнта щодо системи ХАСП, також аналіз документації на рухоме майно і представництво в органах МРЕВ, де було зареєстровано авто як пересувне кафе. З рішенням по даній справі можете ознайомитись з посиланням до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання грошова допомога від держави, хто має право на одноразові виплати від держави. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Андрій Максимович. До зустрічі в новому відео.